Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Сьогодні у нас, як завжди, розіграш серед підписників каналу. Тож варто підписатися та обов'язково натиснути на дзвіночок. Цього разу розповім вам трошки про XADO. Компанія XADO – український хімічний концерн, що займає лідируючі позиції на вітчизняному ринку нанотехнологій та автохімії. Компанія відома перш за все своїм унікальним запатентованим продуктом – ревіталізантом. Технологія ревіталізації – це безрозбірне відновлення та захист вузлів та механізмів автомобіля. В асортименті компанії більш ніж 800 найменувань товарів. Серед всіх хотілося б виділити основні категорії. Перша – гелі ревіталізанти. Друга – широкий спектр олив. Третя – великий асортимент автохімічної продукції. А сьогодні я розіграю ось таку жилетку XADO розміру 50. Щоб її отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 15 жовтня, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці Facebook. На цьому все. Хай всім щастить. До зустрічі на каналі.